Це в нас є портативний аналізатор ртуті Mercury Track 3000 XS.
Рятувальник Роман Душко оглядає нове обладнання, яке отримало Рівненське управління ДСНС. Це компактний аналізатор для моніторингу та вимірювання концентрації ртуті у повітрі.
Використовуємо його як при викликах, коли десь в квартирі, можливо, розбилось термометр, ми вимірюємо наявність парів ртуті в квартирі. Є так само гранично допустимі дози, які можливо перебувати в цьому приміщенні чи неможливо. На виїздах, коли стаються якісь розливи, аварії, ДТП, не знаємо, що може там бути, тому проводимо попереднє вимірювання.
Це обладнання вартує близько 800 тисяч гривень. Його для рівненських рятувальників передали польські партнери.
В зв'язку з тим, що
У зв'язку з тим, що атомна електростанція знаходиться недалеко від Рівного, тому ми разом подумали і вирішили, що це буде корисно купити обладнання, яке з цим пов'язано. Мета така, щоб збільшити й покращити цивільну безпеку.
А ось це 16 індивідуальних дозиметрів гамма-випромінювання. Їх також закупили польські партнери.
Дозволяє виміряти дозу накопичення радіації індивідуально у кожної людини, якби чіпляється до ремня чи на якусь ліпучку і дозволяє визначити, коли людину потрібно виводити з забрудненого середовища, коли ні, так як є допустима норма радіації, яку може поглинати людина.
Потреби обговорювали безпосередньо із управлінням ДСНС Рівненщини. Там кажуть, нове обладнання допоможе зберегти життя особового складу, адже на одного рятувальника припадає 671 особа.
Ми будемо проводити зараз певні свої навчання для того, щоб бути готовими застосовувати їх у специфічних всіх надзвичайних ситуаціях, які можуть перед нами ставити сьогодення.
Загалом польські партнери передали обладнання на 25 тисяч євро. Це стало можливо в межах співпраці. Відповідний договір підписали у липні цьогоріч про вдосконалення моніторингу пожежної безпеки.
Сьогодні головний пріоритет – це наша безпека, це військові, забезпечення військових і забезпечення безпеки наших громадян Рівненщини. І подія, яка сьогодні відбулася, це результат, фінальний результат меморандуму, який ми підписали з польськими партнерами. А історія його була – це навчання на нашій станції атомній, в результаті чого було виявлено, що ряд у нас є проблем по забезпеченню.
Рятувальники додають, це вагомий внесок у безпеку мешканців Рівненщини, адже на території області є атомна електростанція, об'єкти хімічної промисловості. Відтак потрібно бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.